Чому одна образа змінює наші переконання і як це змінити? Коли нас глибоко ранять, мозок прагне створити систему захисту. Уникнути болю в майбутньому він формує узагальнення. Минули одні, всі такі. Склалися одні стосунки, всі такі, не щастить. Народжуються деструктивні переконання, внутрішні правила, які мозок записує після кількох повторів негативного досвіду. Такий мозок хоче мати рацію. Я ж говорила, я таке знала та інше. Якщо він тричі довів негатив, ну, по типу всі зраджують, обманюють, він буде ігнорувати інші приклади. Але переконання не істина, це лише програма, яка колись нас захищала, і її можна змінити. Питання лише в одному – як? Через свідомий пошук нових підтверджень замініть автоматичні «всі такі» на запитання. Наприклад, хто в моєму житті був іншим, був чесним, підтримував, допомагав, підказував, направляв, не зрадив і не обманув, коли мав шанс. І 5 нових прикладів запускають перепрошивку переконань. Не одразу, правда, але поступово мозок буде помічати більше того, що раніше ігнорував. Переконання формуються досвідом і так само досвідом змінюються. Ми свідомо шукаємо інше, ми розширюємо поле можливого. Є психологічна свобода жити не за старою схемою, а за новими виборами, усвідомлено. Як змінювати переконання? Приклад. Працюєте над собою, розвиваєтесь, дбаєте про здоров'я, вчитесь. Хтось говорить, ти не здарив, ти нічого не можеш та інше. Може вдарити по самооцінці, але тільки якщо ви погодитесь. Що робимо? Усвідомлюємо, це не істина. Думка іншої людини, часто з її болю, проекції чи страхів. Друге, оцінюємо себе самостійно. Які мої сильні сторони характеру, у чому я вже сильний, який шлях я пройшов, які зусилля я вкладаю щодня. Третє, запускаємо 3-5 переконань на заміну. Я щодня читаю фахову літературу, самостійно оплачую рахунки, самостійно збудував, збудувала будинок. Кожен день я підтримую добробут в родині. Пройшла кризи і кожен день навчаюся. Тому питання, чи дійсно я нічого не можу? Така або схожа заміна базується на когнітивно-поведінковій терапії, автором якої є Аарон Бек, психіатр, який довів, що негативні переконання можна і потрібно замінювати раціональними. Самооцінка – це не те, що про вас говорять, це те, що ви приймаєте або не приймаєте всередину про себе.